Ми були найближче до світового миру як ніколи. дві тисячі дванадцятий рік. Всі забули про кризи і політики і просто слухали Gangnam Style. Від дітей у школі до президентів всі знали цей танець. Але за веселим кліпом стоїть не просто мем, а історія хлопця з багатої сім'ї, який змінив хід гри у кей-попі. Біографія, скандали, пісні. Сьогодні поговоримо про це все. То хто ж такий ваш Сай? Так, ми всі знаємо його по Oppa Gangnam Style. Але давайте чесно, хіба він виріс десь у бідному районі і випадково так став легендою? М, зараз. Пак Чі Сан народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Gangnam – це найпрестижніший район Сеулу, де брендових магазинів на квадратний метр більше, ніж дерев. І так, це та сама локація, про яку він потім співає у своєму хіті. А тепер головне питання: хто ж його батьки, що він народився в такому престижному районі і ще й в Кореї? А там треба дуже багато на дитину. Дуже. Його батько, пан Вон Хо, директор компанії ді ай Corporation. Вони штампували напівпровідники. Звучить як дуже багата компанія. Тобто гроші в домі в них були. Мама Кін Йон Хі займалася благодійною діяльністю і сама була з поважної родини. Він міг піти у сімейний бізнес, жити спокійним життям мажора, але вирішив обрати сцену і музику. І з першого дня робив все по-своєму. З іронією, нахабно і з диким почуттям гумору. Навіть у школі казали, що він більше жартує, ніж навчається. Ну а далі Америка, Бостон і Berklee Music College. А це не якийсь там гурток. Там навчався Чарлі Пут, Еймер і ще багато імен людей, яких я не знаю. Але що найголовніше, ці люди пишуть саундтреки для Голлівуду, є лауреатами Гремі і також аранжувальники Мадонни, Майкла Джексона і бі ті ес. Хоча, як ви вже здогадались, навчання він кинув, бо сидіти за лекціями – це не його стиль. Отже, Сай повертається з Америки в Корею. І що робить дитина заможних батьків? Йде у батьківський бізнес? Звичайно, ні. Він підписує контракт з компанією ел ен ел ті і там проходить стажування. І замість того, щоб стати ідеальним айдолом з ідеальною щелепою, він вирішив іти проти стандартів і стає таким трохи дивним. У дві тисячі першому він випускає свій перший музичний альбом Psy from the Psycho World. І цей альбом створив бум. Але не в плані знищив чарти. Просто всі від уряду до звичайних людей були просто в шоці. Йому прилетіли штрафи за непристойність, медіа називали його шкідливим для молоді. А Корея поділилась на два табори. Хтось сказав, цей чувак геній, а хтось, боже фу, що за крінж. Чому це так схоже на Шугара? Але саме завдяки цьому скандалу про нього почали говорити. Його перша пісня Birds стала популярною не тому, що вона була романтичною, мелодійною, А тому, що вона була нахабна. Уявіть собі, вся Корея слухає ідеальних айдолів, солоденькі гурти, а тут виходить дядько з пузиком, який дико танцює і співає непристойні пісні. І от в чому прикол, він ніби сам з себе сміявся, і людям це зайшло. Він сказав: дивіться, такий я є, і я буду про це співати. Ця стратегія спрацювала, і так почав зароджуватись образ Сая, який ми пізніше бачимо у дві тисячі дванадцятому році. До речі, у дві тисячі десятому він підписав контракт з Y G Entertainment. Це там, де Blackpink, Big Bang. Це надало йому шаленого бусту і популярності, тому що це компанія-гігант була навіть тоді. Нарешті дві тисячі дванадцятий рік. Не було TikTok, але був YouTube. І ось там пісня спричинила справжній апокаліпсис. Oppa Gangnam Style. Пісня, кліп, танець – це все просто взірвало закони логіки. То про що пісня? Бо багато хто думає, що це просто веселенька пісня, там танцюєш, типу як танець конячки, але ні. Насправді Gangnam Style – це сатира. Там він висміює цей район Каннама, де він і народився. Показуха, селфі, брендові кафе, шмотки, тачки. Його текст – це тупо тролінг. Типу, дивіться, я теж такий крутий, я в Каннамі тут живу, я звідси, в мене шмотки, я взагалі весь в Louis Vuitton. Він сам себе жене біса. Навіть танець спеціально дурнуватий, бо в районі, де всі живуть пафосно, виглядають пафосно, він робить вигляд, що скаче на конячці. Це, по суті, великий жарт на адресу усіх мажорів, який випадково зрозумів весь світ. І от результат: Gangnam Style першим пробив мільярд на Ютубі. Отож, наш Сай тепер світова зірка. Але що далі? Ти ж не можеш просто бути виконавцем одного хіта. У дві тисячі тринадцятому він повертається з новою піснею Gentleman. Вона була не настільки популярною за кордоном, як Gangnam Style, але в Кореї однозначно бум. Далі Hangover у дві тисячі чотирнадцятому з Snoop Dogg'ом. Там були сауни, корейський алкоголь, двіж у кліпі. Звичайно, кліп набрав сотні мільйонів переглядів, але все ж не став таким самим успішним. У дві тисячі п'ятнадцятому він випускає пісню «Daddy». Вона також була сатирою, також такою крінжово смішною, але все ж не перебила популярності. І от починається справжнє прокляття. Жоден наступний трек не зміг стати хоч трішки настільки популярним, як Gangnam Style. Проте Сай не зник, він гастролював, збирав великі стадіони, став великою фігурою у Кореї. У дві тисячі двадцять другому він навіть записував фіт з Шугою з B T S, але все ж слава не повернулась до нього.
Ну, що поробиш?
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Таким чином він назавжди залишив свій слід в історії з Gangnam Style. Звичайно, після цього він просто міг їздити по Європі, Азії і збирати величезні концерти, гроші лопатою. Але він вирішив, що потрібно щось змінювати. Він хотів бути чимось більшим і заснував свою компанію. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році народилась компанія P-Nation. І це був справжній свіжий ковток для світу кей-поп. Тому що такі компанії, як ес ем, джей вай пі, вай джі, вони всі славились своєю такою диктатурою, у них були довжелезні контракти, там нічого не можна було. А от Psy дозволяв своїм артистам набагато більше. І це дійсно так. Наприклад, до P-Nation приєднались Хьона і Дон. Ми не будемо говорити про їх історію зараз, але все ж вони приєднались до P-Nation після того, як їх викинули Cube Entertainment через те, що вони зустрічались. Бо хто не знав, у Кореї, коли ти айдол, навіть зустрічатись не можна, і це прописано контрактами. Тоді як Хьона і Дон написали, що це так, ми зустрічаємося вже доволі довго, Cube відмовили, написали офіційну заяву, що це не так. Тоді виник скандал, і їх вигнали. Тоді Сай їх забрав до себе. І це був такий справжній удар під дих в Кореї, бо ну це шок. Тут роками не можна айдолам зустрічатись, не можна, не знаю, дихати. А тут людей беруть в агенцію назад? Таке можливо? P-Nation швидко став домом для артистів, яким було занадто душно в компаніях з контрактами. Там з'явились Джесі, Краш, Хейс. Здавалося, Псай, такий смішненький дядько, який співає смішні пісні, робить дурнуваті кліпи й танці, але і у нього не обійшлось без скандалів. У Кореї армія обов'язкова. І Сай, ну, типу відслужив. У дві тисячі третьому році вияснилось, що Сай під час своєї служби більше сидів в студії, писав пісні, співав на концертах, ніж тренувався як солдат. Уряд обурився, і йому довелося проходити службу ще раз. Так, двічі. На початку двохтисячних Сай виступав на антиамериканських протестах у Кореї. У дві тисячі четвертому році під час протестів проти війни в Іраку він виступив з жахливою промовою, що потрібно вмити усіх американських солдатів і їхні родини. Звичайно, у дві тисячі дванадцятому ця інформація швидко спливла, і йому довелось вибачатись перед Америкою, тому що йому просто закрили дороги на західний світ.
Я вже згадувала про те, що у кліпах в нього було багато алкоголю, випивки, непристойного. Так от, для корейських чиновників це було аморально. Особливо після кліпу з Snoop Dogg'ом, де вони просто показали свою бухайловку. Критики називали його поганим прикладом для молоді, шкідливим, а от звичайні люди казали, що ну, хоча б він показує правду. І от виходить такий парадокс. За кордоном він був веселий, його всі дуже любили, а от вдома він був скандалістом і провокатором. І от до солоденького, я знаю, ви чекали. Скандал у дві тисячі двадцять п'ятому році. Psy знову в новинах. І не через пісню. Проблема в сильних ліках для сну. Звучить сумно, але Psy через це під слідством. Коротше кажучи, що ще з дві тисячі двадцять другого він приймав дуже сильні ліки, які я не можу назвати на ютубі, але повірте, там все дуже погано. І ці ліки є сильними, психотропними, і вони під особливим наглядом в Кореї. А проблема в тому, що він сам не отримував ліки. За нього отримували це, ну, заочно. Менеджери, інші якісь люди, які за це у нього в компанії відповідали. А за законом це проти правил. Такі ліки повинен пацієнт забирати самостійно, або також може забрати його опікун. Але ніяка третя особа. Агентство P-Nation, звичайно, відреагували на цей скандал в медіа. Вони признали свою помилку, сказали, що насправді все було за рецептурою, все було чесно. Ну, от просто забирали інші люди. Ну, подумаєш, ну винні. Лікар же наполягає, що консультації проводились дистанційно, але проводились. Поліція вже провела рейд у медзакладі, допитують лікарів і дивляться, наскільки це все взагалі було легітимно. Така трішки мутна історія. З однієї сторони, я розумію, що, ну, може, особисто йому було не в прикол це все забирати, враховуючи його популярність. Але враховуючи, наскільки це сильні ліки, психотропні ліки, м- обов'язково напишіть в коментарях свою думку про цю ситуацію. Чи ви вірите Саю, що він приймав їх для сну, чи, можливо, там якісь інші reasons. Отож, у Сая є все. Скандали, успіх, популярність, гроші. Але головне, він залишив слід. Він без перебільшення відкрив двері для кей-попу на західний ринок. Можливо, це і залишилось би просто локальною музикою, якщо б не Сай. А ви пам'ятаєте, в якому класі були, коли почули вперше пісню Gangnam Style? Обов'язково напишіть про це, мені дуже цікаво. Я, виходить, була в першому класі. Ну і поки ви там внизу, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам цікаво більше таких кей-поп історій. Обов'язково задонатьте на зе ес у, тому що ми повинні пам'ятати, через кого ми всі тут живі і дивимось зараз це відео, а я, наприклад, записую. Дуже дякую за перегляд. Пока!